Привіт! На зв'язку канал A I No Magic. Сьогодні розглянемо windsurf. Це революційний редактор коду, який використовує штучний інтелект для прискорення розробки. Цей інструмент особливо буде корисний для тих, хто тільки починає програмувати, хоче швидко освоїти нове програмування чи створює новий продукт і A I буде йому допомічником. В даному відео розкажу про особливості даного редактору, його простоту, яким чином штучний інтелект допомагає розробнику та чому я вважаю, що це найкращий редактор на сьогодні. В попередньому відео я вже розказував, як за годину створив мобільний додаток з допомогою windsurf. Тож це дійсно хороший редактор, про який сьогодні ви дізнаєтесь ще більше. Поїхали! Перш за все про компанію Codeium. Вона відома тим, що створювала плагін для V S Code. Цей плагін е, відповідав за A I. Але, на жаль, обмеження, які є в V S Code по роботі з плагінами, не дозволили в повноті реалізувати A I-агента. І тоді вони зробили те, що я називаю магією. Крім того, це спільне поєднання агента і копайлота. Це вони називають його flows, тобто потоки. І наскільки ви бачите по схемі, одночасне використання копайлота і агента дає можливість зрозуміти редактору, де ви знаходитесь, показати, які зміни потрібні, і якщо ви приймаєте ці зміни, виконувати далі цей потік. Це концептуально відрізняється від підходу інших редакторів. Компанія приводить приклад, яким чином людина працює з кодом. Тобто вона редагує, використовує чат, вносить зміни. Яким чином працюють агенти? Тобто ви працюєте, викликаєте агента, агент е, аналізує саму проблему і пропонує вам рішення. Яким чином працюють їхні е, потоки, вони завжди аналізують, що відбувається. В цьому фактично велика різниця з підходами інших редакторів. Інша різниця – це в контекстному підході. Компанія каже, що інші редактори аналізують, що відбувається з конкретним файлом. Вони ж аналізують весь час, що відбувається з цілою кодовою базою, тобто з цілим вашим проєктом. Тому можуть аналізувати чи баги, чи новий функціонал більш комплексно. І в цьому є різниця. Окей, з магією розібралися. Тоді давайте подивимось, чим саме windsurf відрізняється від курсора та інших редакторів.
Щодо вартості. Наскільки пам'ятаєте, курсор по підписці це двадцять доларів на місяць. Windsurf це п'ятнадцять доларів на місяць. Причому ви отримуєте для безкоштовної версії більше токенів, і е, так само по підписці ви маєте те саме, що і за двадцять доларів в курсорі. І це теж приємно. При першому запуску ми бачимо, що наш редактор просить імпортувати налаштування з V S Code або курсор, так, або стартувати без жодних імпортів. Давайте імпортнемо з курсора. І ми бачимо, що Windsurf нам пропонує дві комбінації: контрол L або Command L для роботи з каскад, а також можна працювати з командами через Shift Command P. Я думаю, Shift Control P. Давайте відкриємо вже готовий проект, з яким я працював. Так, у нас відкрився проект. Маємо тут фронтенд на React, TypeScript, плюс бекенд на Python. Відповідно, маємо теж чати старі, вибір ел ел ем, з якою ми хочемо працювати. Мене Claude більш ніж влаштовує, джі пі ті чотири о мені, я не хочу його використовувати. Тож почнемо. Що ми додамо? Давайте попросимо додати додаткове логування фронтенду. Що він робить? Він знайшов всі файли проєкту, знайшов все, що стосується авторизації, перевірив сервіс авторизації,
І ось а, буде зараз пропонувати мені зміни щодо а, додаткового логування. Як ви бачите, як в курсорі є можливість зааксептити або відхилити пропозицію. Також він показує різницю, тобто що було, що стане. Тобто у нас тридцять шість рядків буде додано і дев'ятнадцять буде видалено. Загалом сорок три буде змінено. Ми можемо або додати зміни по черзі, або використати клавішу Accept All, тобто прийняти всі, і таким чином у нас зміни відбулися. Я знаю, що додаток не запущений, відповідно, давайте попросимо його запустити. Тобто я не стартую його самостійно з консолі, а прошу це зробити агента. Агент каже, готовий виконати команду таку. Так, я підтвердив. І ось у нас з'явилась помилка. Так, про неї windsurf знає про цю помилку, і ось він зараз буде самостійно її виправляти. А, ні. В чому різниця? Мені треба копіювати вивід з браузера і відправляти йому для аналізу. Ось він аналізує. Додатково я вніс кілька граматичних помилок для того, щоб перевірити, чи windsurf їх помітить і як він швидко їх виправить. Так, він їх помітив. Ось ця граматична помилка в одному файлі та в іншому. Так, давайте підтвердимо перезапуск. Повідомляє, що він міняє. Так, звісно, я все підтверджую. Мені не подобається, що він зі мною все ж таки спілкується англійською. Так, що ми маємо? Все. Я вже авторизувався і помилка при завантаженні кампанії. Скоріше за все, бекенду в нас немає, тому ми маємо помилку. Так, все, він перейшов на українську після моєї просьби. Ну, відповідно, логування теж вирішив зробити українською. Ну, це чудово. А, давайте Ось я йому повідомив про помилку. Що він робить? Він перевіряє фронтенд, додає логування для кампаній, для того, щоб вияснити, де ж помилка. Цікаво, як швидко він впорається. Угу. Ви можете прийняти зміни справа або безпосередньо для файла прийняти ось тут. Ось, він таки помітив, що бекенд не запущений. Відповідно, зараз дуже сподіваюся, що він буде його запускати. Він мене питає, чи я запустив бекенд. Давайте попросимо його запустити, запустити самостійно. Тобто я вибрав режим максимального, а, приємного для мене нічого не роблення. А, і, як ви бачите, windsurf мені допомагає. Звісно, це може коштувати мені додаткових токенів, але давайте подивимося. Так, помилка далі у нас актуальна. Ага, він запустив бекенд і ось отримав логи. Він помітив, що база даних не працює. Проблема в тому, що вона не відпрацювала, не стартувала в докері. Міняє конфігурацію, перезапускає докер. І я так розумію, все повинно зараз запрацювати.
Так, зрештою, з Windsurf ми побороли проблему неробочого додатку. Ось наша сторіночка, є можливість створювати компанії. І, мабуть, це все, що я хотів показати в цьому відео. Робимо висновки.
Як бачимо, Windsurf – це потужний інструмент, який значно спрощує процес написання коду і не тільки допомагає швидше його писати, але й навчає кращим практикам програмування. Використовуючи такий A I-інструмент, ви зможете швидше створювати проекти, легше вивчати нові мови програмування та отримувати підказки і пояснення прямо в редакторі. І це стосується не тільки написання коду. Тож залишайте інформацію в коментарях, які ще інструменти зі штучним інтелектом ви використовуєте для розробки. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайки, якщо відео було корисним. До нових зустрічей!